Гостям показали ріпакове поле, зараз воно у жовтому кольорі, бур'янів на ниві не знайшли, а все тому, що про їх знищення подбали ще з осені. Тепер пожива, яку вносять, працює тільки на ріпак.
Коли ми проводимо перше раннє весняне підживлення, ми наполовину що кормимо? Бур'ян. А тут підходи зовсім інші. Тут дійсно та пожива, яку ми даємо з ранньовесняному підживленні, вся йде під культуру.
Види на врожай дозволяють господарям робити довгострокові прогнози. Вони заключають договори з аграрним фондом і продають майбутній врожай у державні засіки. Натомість отримують живі гроші вже сьогодні.
п'ятдесят відсотків ми отримали зразу ж, а п'ятдесят відсотків ми маємо отримати пізніше, коли ми виростимо урожай, здамо на елеватор. Тобто аграрний фонд дуже оперативно заплатив ці гроші. Коли я оформив оформлений контракт, приїхав з Києва на вечір, ввечері приїхали, вже мені з банку подзвонили, що кошти вже прийшли мені на рахунок, і ці кошти ми використовуємо на будівництво, на реконструкцію цих приміщень, на закупівлю молодняка.
Тваринництво – ще один напрямок у діяльності господарства. Воно одне з небагатьох, яке не тільки зменшило поголів'я В Р Х, але й наростило. За рік на сімсот голів. У приклад мої ставили на підсумковій нараді, говорили про необхідність вже готуватися до жнив, але не забували про насущні проблеми.
Турбує ситуація – це рівень заробітної плати. По області ми маємо півтори тисячі, але в одинадцяти районах, не буду я їх називати, ви добре знаєте, хто є, в кого нижче півтори тисячі.
Наступного тижня представники влади, переробники і виробники молока знову планують сісти за круглий стіл, будуть домовлятися за ціну. Сьогодні вона складає в середньому гривня дев'яносто за літр, це більше, ніж в середньому по Україні, але не повністю задовільняє виробників. Готується область до всеукраїнської виставки «Агро дві тисячі одинадцять». З другого по шосте червня вона пройде у Києві, де покажуть здобутки аграріїв протягом минулого року. І не забувають про день сьогоднішній. Весь комплекс весняно-польових робіт планують завершити до кінця тижня.
У нас вихідних немає. Вихідні будуть аж на зиму.
Юрій Курочка, Андрій Храбуст, Подільська панорама.